Да-да.
Дядько, дозвольте заколядувати.
Да. Заходь, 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 заходь. А вже ж. Який ти красивий, глянь, малий. Глянь, курточка яка. Ну, давай, давай, давай. Вставай.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Ниця. Паляниця.
А без меду не така. Дайте дядьку десять ка.
Що?
десять ка.
В смислі десять ка?
Кажу, дайте дядьку десять тисяч.
Слышиш ти, хапуга сікаста? А ну іди сусідів розводити, диви на нього.
Дядько, ви не дослухали колядку до кінця.
Серйозно?
Так.
Там ще кінець є. Давай.
Довго я колядував, грошей добре назбирав і купив фотоапарат. Маю дядько компромат.
Що ти маєш?
Компромат?
Який?
Фоткав в п'ятницю, як вас привіз Убер бізнес-клас. З вами вийшли молодиці у коротесенькій спідниці. Ось, самі подивіться, ваші руки на сідниці.
Зараза малолетня.
Юрочка, а хто там до нас прийшов?
А, е, е, да, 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 коляд, коляд, колядниця.
Хто там, Юрочка?
Добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку десять ка.
Без меду. Да. Будь ласочка. <laughs> Держи, малий. Ей, красавчик. Все, давай, іди звідси. Давай, шуруй, давай.
Стоп, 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 я не поняла, що, що значить десять ка?
Давай, давай.
Це що за ціни на колядки? Що ціни на колядки дорожчають швидше, ніж на яйця, а?
Ну, такі ці, ну що.
Тітка, давайте я вам заколядую, і ви тоді зрозумієте, чому така ціна.
А ну давай.
Ну, давай.
Коляд, коляд, колядниця. Коли дядько був в столиці, Мерседес ви його брали, а коли назад здавав,
Так.
Ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци.
задній стоп і стовб міняли. Ось тому ціна така. Дайте тітку десять ка.
Ха-ха-ха, якийсь смышленый мальчик.
Ага.
Так, все, на, давай бігом отсюда.